Можу представитися і сама, що я директор Сумського місцевого центру. Ви, хто вже раніше я спілкувалася з вами, трошечки Валентина Вікторівна. І, звичайно, в першу чергу я б розказала на тих пріоритетах, яких ми зупиняємося як центр з надання безоплатної правової допомоги. Це в першу чергу ті, скажімо, ключові моменти, які розпочинався етап розвитку правової допомоги з дві тисячі одинадцятого року після прийняття закону. тринадцятий рік – це регіональні центри, п'ятнадцятий рік – це по кримінальним справам, п'ятнадцятий рік – це місцеві центри по справам адміністративним і цивільним, і в тому числі захист свідків і потерпілих в кримінальних провадженнях. І уже з цього року, з першого вересня, по всій Україні були створені чотириста бюро правової допомоги, як наслідок того, що тих моніторингу тих питань, з якими зверталися до громадяни, до держави і в першу чергу до нашого координаційного центру з надання правової допомоги, які підтримали в тому, що да, необхідно приблизити правову допомогу до людей як, якнайближче. Чому? Тому що всі центри, місцеві центри, які були створені, вони були створені в районах, всього чотири на Сумську область, наприклад, на нас. В Україні було створено сто місцевих центрів, в Сумській області чотири місцевих центри, в кожному місцевому центрі є бюро. Всього чотирнадцять бюро правової допомоги з питань надання безоплатної правової допомоги, всього чотирнадцять бюро по Україні, по Сумській області, в тому числі у нас у Сумському місцевому центру таких бюро три. В Сумському районі не створено бюро, тому що ми обслуговуємо іменно Сумський місцевий центр, обслуговує повністю всю територію Сумського району. Але ми йдемо ще й далі. Чому? Тому що коли створені райони, бюро у районах, це Білопілля, Краснопілля і Путивльський район, тому що Путивльський район вроді би так далеко, але вони були приєднані до Шосткинського району, створені там. І людям було досить, не, ну, скажімо так, незручно, тому що в Шостку їздити, чого там в Шостку їздити, не буду озвучувати, які там є установи, але в Суми їм ближче, краще, в лікарню їздять, і всякі побутові питання вирішують в обласному центрі. І Сумський район, як один із найбільших районів, ми приділяємо, районі, ми приділяємо йому вам велику увагу цьому, тому що все-таки територія достатньо серйозна. І пропонуємо вам створення такої системи параюристів вже в, в тих районах, які ми проїхали, в трьох районах, вже робота пішла, працює, вже виступають наші майбутні параюристи. Ми запускаємо ролик і вже будуть параюристи майбутні наші е, в, в, в системах. Як їх назвати?
В Однокласниках, Да, в соцсетях.
В соцсетях.
Забула, як це слово називається. То, в принципі, вже на цьому тижні ми запускаємо цей проект, такий громадний проект, який називається «За підтримки територіальних громад». Тобто ми підтримуємо територіальні громади, з нами поряд є районна рада і районна адміністрація, які підтримують, і дуже з великої поваги до вас вони і наші ініціативи, як бачите, сьогодні підтримали. І розпочну з того, що хто такі параюристи. Ми говоримо про те, і я говорила про те, що цей консультант, який пройшов спеціальне навчання і надає базову первинну правову допомогу людям, які можуть у сільській місцевості та у віддалених населених пунктах або у віддалених кварталах міста. Міста, місія, місія цього взагалі це посилення правової спроможності територіальних громад. Що, які їхні функції? Це, звичайно, активне правопросвітництво на рівні територіальної громади та надання юридичних консультацій. Будь ласка, слідуючий слайд. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що голова сільської ради, в майбутньому, як його виберуть, або майбутні старости, їм взагалі, скажімо, і часу, можливо, не буде для того, щоб надавати консультації як юристу. Для цього і ми запрошуємо і ваших помічників, яких я сьогодні озвучила, про те, щоб вони відповідали на ті питання, які особисті, можливо, офіційні якісь питання, але відповідно до закону будуть надавати, надавати ці консультації. І ми разом, звичайно, з Головним територіальним управлінням юстиції будемо відпрацьовувати ці питання і навчати вас як параюристів. Достатньо складні питання можуть казатися для вас юрист і просто людина, яка не має відношення до юриспруденції. Але будьте певні, наші навчання розбиті на шість модулів, достатньо конкретні питання, цікаві питання. Мені отойти, можливо, так? Це і нотаріальні послуги, це і реєстрація актів цивільного стану, це реєстрація громадських організацій, це питання виконавчої служби. Тобто весь спектр, і, звичайно, цивільне законодавство, яке включає в себе достатньо великий спектр вашої, вашого особистого життя. Як заміж вийти, чи як женитися навпаки, да, чи як розлучитися, чи як приватизувати землю, чи як договір оренди заключити, чи, можливо, як купити машину, чи, можливо, продати машину чи будинок. Адже з цих питань, і ми на цьому акцентуємо увагу, що, будь ласка, Приходьте в першу чергу до нас, телефонуйте нам, і ми вам спочатку розкажемо, а тоді ви вже проводите всі дії. От на це буде сконцентрована увага на цьому навчанні наших майбутніх помічників і ваших помічників, параюристів. Чому? Чим краще научиш, тим краще буде жити всім нам, правда? Вам, як головам сільських рад, старостам, а тим, хто у нас, і ви ж будете практично не отримуватимете ви на це зарплату, це я вам точно кажу, поки у нас. Але те, що ви будете знати цю інформацію, ви будете на голову вище від усіх, хто поряд з вами, ну, все-таки це достойно кожного з вас. Адже ви все-таки, коли вас вибрали, значить, ви достойні на, на, на цій територіальній громаді, на цій території люди. Можу сказати з досвіду, я думаю, це наше майбутнє. Ви вже прочитали приклад закордонний, да, міжнародний досвід, як проходить в Великобританії, як у Канаді, як у Молдові. І, звичайно, мені подобається той варіант, коли проходить навчання безкоштовне параюристів, а потім вони отримують все-таки диплом параюриста, це як маленьке, ну, скажімо так, підтвердження того, що він все-таки має досвід, має якусь освіту в тому, щоб надавати відповіді на юридичні питання. Будь ласка, слідуючий слайд. І, звичайно, соціальна роль, ви бачите в цьому, це рівний доступ до правосуддя, сталий розвиток територіальних громад. Акцентуємо увагу, що відповідно до законодавства як Європи, так і нашої Конституції статті п'ятдесят дев'ять, що кожен має право на правову допомогу і в випадках, передбачених законом, ця допомога, допомога надається безоплатно. Слідуючий слайд, будь ласка. Хто може бути параюристом? В принципі, я вам зачитала той список, який у нас є уже на сьогодні, то, в принципі, всі вони і є, відповідають тому. Це і вчитель, і бібліотекар, і соціальний працівник, секретар сільської ради, працівник будинку культури, голови квартальних комітетів, голови сільських рад, сільські голови не зазначені. Знаєте чому? Тому що думалось про те, що в них і так голова так забита, а ці параюристи будуть їхніми помічниками. На сьогоднішній день можна додати сюди ще і старости, які будуть у майбутньому працювати на території. І сьогодні я запросила громадські організації, які працюють з, з квартальними комітетами. Ми вже в минулому році розпочали це навчання як параюристів, вони тоді поділяться своїм досвідом. Будь ласка. Чому актуальність велика параюристів в Україні? Це, звичайно, недостатність професійних юристів, як ви бачите, висока вартість послуг професійних юристів, тому що коли підете до юриста або до адвоката, то ви розумієте, які там кошти. Я не цікавилася раніше, чому це мені було якби, люди йдуть, Платять послуги, значить їм це потрібно. Але коли я узнала ціну, ну, скажімо, суму, яку повинен громадянин сплатити, то будьте, хто звертався, я думаю, розуміє, що це таки достатньо велика сума, якщо піти до адвоката і отримати в нього навіть первинну правову допомогу. Звичайно, це недовіра до держави і упередженість стосовно професійних юристів. Ну, і як наслідок того, я можу сказати, що параюрист – це особа, яка надає допомогу безкоштовно для клієнта або значно дешевше, ніж професійні юристи. Це майбутнє наше, коли ми вас вивчимо, тоді, можливо, держава, це я вважаю, що це майбутнє, держава дозволить вам і займатися, та й, в принципі, ви самі можете займатися подальшою юридичною вже практикою, коли ви будете вже мати достатній досвід на цього. Що значить займатися юридичною практикою? Відкривай Ч П і працюй, надавай консультації, правда? Знаходиться в територіальній доступності параюрист, є частиною тієї ж самої спільноти, розмовляє зрозумілою мовою, зрозумілою мовою без обтяжень юридичними термінами, тому що коли юристи розмовляють, то це як лікар, як насипе там чогось. Не зрозумів, що він там розказав, що він... Взагалі, я тоді перепитую, говорю, ви скажіть людською мовою. Такі юристи сиплять, сиплять якимись е, термінологіями юридичними, тоді і знову ж нам, особливо журналісти, нам говорять, ви для людей розказуєте іменно людською мовою, не треба ні законодавства, нічого, необхідно так. Яка проблема і як її вирішити? Просто скажіть, куди піти і що з цим зробити, і що там відповідь, яка буде отримана. Викликає довіру, має певний авторитет у спільноті, ви всі такі, і я впевнена в цьому, що авторитет, маючи такий великий авторитет на селі, ви е, все-таки своєму, ну, своїм мешканцям, своїм землякам достатньо будете велику допомогу надавати, тому що виїхати в район і проконсультуватися – це теж необхідно кошти і час, а тут є на території людина, якій я довіряю, і, надаю, і піду і пораджуся з ними. Це на селі і так багато таких людей, які практично радять своїм землякам, своїм односельцям ті чи інші питання, які мирять взагалі, можливо, сусіда з сусідом. Це буває, такі є, і вони в подальшому будуть і далі проявлятися. Допомагає вирішити проблему комплексно, а не тільки з точки зору права і в рамках однієї справи. Що це значить? У нас по Краснопільському району Дійсно, уже є, скажімо, такий готовий параюрист від Бога. Вона приїхала із Луганської області і має невелику юридичну освіту, вона Донецький юридичний факультет закінчувала. Там, в принципі, в той час уже спочатку це навчалися участкові наші, а потім вже й був как би, інститут. То скажу вам, вона працювала нестандартно. На території селищ... сільської ради, на території сільської ради, поки не буду озвучувати якої, потім будемо вам рекламувати вас усіх, вона надавала допомогу і атовникам, і землякам. Тобто, в принципі, вона приїхала і поселилася там як переселенка. Ви знаєте, я була здивована, яким чином вона добивалася тих питань і добилася виконання тих питань, з якими приходили до неї люди. Вона спочатку допомогла одному, другому, третьому, зараз уже просто йдуть до неї на консультації. Вона допомагала кому дрова вибити, кому е, з атовникам особливо касається це допомогу надати, а є такі питання і пенсійні питання. Вона просто йшла, вибачте, і стукала по голові кожного, хто не міг допомогти або опирався на якусь норму, яка вже була застаріла. Ви знаєте, всі питання, які вона нам розказувала, вони були всі позитивні. А якщо були якісь питання, які відповідно до законодавства не, не можна було взагалі вирішити, бували такі питання, то вона все-таки їх піднімала на тому рівні і хоч якимсь чином все-таки допомагала людям. Будь ласка, далі слайд. Завдання, які виконує параюрист, ну я думаю, ви вже зрозуміли про те, що це надавати правові консультації, роз'яснювати законодавство, допомагати скласти звернення, допомагати скласти запит на інформацію, знаходити окремі нормативні акти і медіація. Медіація – це, в принципі, безпосередньо ви зараз нею займаєтеся. Тобто ви спілкуєтеся, два, три, хто, ну, дві-три особи, хто, можливо, якісь питання, які, можливо, необхідно врегулювати, і ви цим і зараз займаєтесь. Просто таке розумне слово знайшли – медіація. Ви, ви будете думати, як це ми будемо, не юристи, взагалі допомагати складати якісь документи. Будьте певні, ми з вами будемо постійно рядом. Ми не будемо вам давати теорію, ми будемо давати вам практику. Оце є таке питання, пишемо позовну заяву, якщо це хтось забажає цього. А для цього у нас є бюро правової допомоги, вони вам у цьому допоможуть. Якщо необхідно спитати лист, скласти лист або запит на інформацію в викона... органи виконавчої влади чи органи місцевого самоврядування, ми вас научимо, як грамотно і по суті це, це зробити. Хоча ви і так розумні, всі талановиті, у вас є секретарі рад, які це роблять також, але вважаю, що е, той контингент, який буде, який ми розпочнемо, розпочнемо навчання, це буде таки серйозна підтримка не тільки для громади вашої, а й для вас особисто в вашому житті. Будь ласка, слідуючий слайд.
Ну, вимоги до особистих якостей та стандартів діяльності параюристів, звичайно, ви бачите, особисті якості – це бажання приносити соціальну користь, уміння спілкуватися з людьми, готовність допомагати, здатність до навчання, авторитет у спільноті, загальна грамотність, життєвий досвід, знання спільноти, в якій працює, аналітичне мислення. Хіба це не ви? Це ви. Які зобов'язання ставляться перед юристом? Звичайно, з повагою ставитися до прав, свобод, інтересів осіб, з якими спілкуєтесь, надавати юридичну допомогу без дискримінації за будь-якою ознакою, пояснити клієнту,